Учора близько 12-ї години на вулиці Ковельській 54-річний велосипедист скоїв наїзд на 71-річну жінку. Жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до медичного закладу. На місці працювали слідчі поліції. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї пригоди. Ще одна ДТП трапилася близько 19-ї години на перехресті вулиць Боженка Мамсурова. Там водійка автомобіля «Мазда», здійснюючи поворот, не надала переваги у русі неповнолітньому скутеристу, зіткнулася з ним. Внаслідок цього хлопець отримав тілесні ушкодження, його доставили до медзакладу, де вже надали необхідну медичну допомогу. Він госпіталізований. На місці також працювали слідчі Луцького районного управління поліції. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.